Привіт тим, хто носить стиль як частину себе, і тим, для кого мода – це мова пам'яті. Це «Стиль опору» – подкаст про речі, що говорять. З вами Юлія Дячук. Виготовлення бісеру – це не про швидкість, це про ритм, про момент, коли світ стихає, про те, як пальці знаходять потрібну бісеринку серед сотень розсипаних, як спогади, про нитку, яку треба втягувати в голку з першого разу або з десятого, про вузлик, який не затягується, поки ти нервуєш, але замикається, коли дихаєш рівно. Це творення без тиску, тільки ти, колір і бажання з'єднати колір до кольору, пам'ять до пам'яті, людину до людини. Браслет починається з вибору палітри. Жовтий як сонце, як дитяча долоня, як надія, блакитний як небо, як очі коханого, як глибина, білий як пауза, як тиша, як молитва. Потім нанизування. У кожну бісеринку ти вкладаєш не просто рух, а відчуття. І це не про прикрасу, це про стан, коли руки діють, серце мовчки заспокоюється. Усе, що зроблено з бісеру, дихає руками. Ці браслети не серійні, вони ніколи не однакові, бо кожна нитка має свою історію, свою довжину терпіння, свій колір втрати, свій ритм турботи. Творчість із бісеру – це жіночий спосіб тримати тил. Не гучно, не назовні, а точково, крихко і точно, як шепіт, як дотик, як пам'ять, яку хочеться носити на собі. Цей браслет зроблений із бісеру, що залишився з мирного життя. Ті самі упаковки, що колись купували для дитячої творчості, для прикрас, для занять у гуртках. Тепер ці намистинки перетворилися на знаки підтримки. Їх збирають у коробочки, пересипають у мисочки і починають нанизувати. Не для показу, а для сили. У маленьких містах і селах, у школах і волонтерських штабах ці браслети плетуть так само, як колись вишивали рушники, з увагою до кожного кольору, з зосередженістю і з надією, яка не стискається в кулак, а проходить крізь пальці. Дівчата-школярки плетуть у перервах, студентки вночі, пенсіонерки біля радіо. Кожен браслет є крихітне письмо. В ньому може не бути літер, Але він говорить. Є браслети з жовто-блакитного бісеру, є з чорно-білими хвилями, є з буквами, які складаються з імен Марта, Зе Се У, Азов. На фронті їх носять на формі, у тилу на згадку, у місті як оберіг. Це речі, що створюють присутність. Це прикраси, у яких більше сенсу, ніж блиску. Це мода, яку не диктують, а передають з рук у руки. Коли я бачу бісерний браслет у метро чи на вулиці, я вже знаю, звідки він. Не з магазину, не з подіуму, а з серця. Він дрібний, але тримає зап'ястя, як нитка тримає шов, як дотик тримає людину. Вироби з бісеру не нові для української культури. Вони існували задовго до TikTok, Etsy і Pinterest. Бісерні прикраси – частина традиційної жіночої айдентики, глибоко вплетена в українську культуру. Колись їх виготовляли не лише як оздобу, а як оберіг і маркер жіночої зрілості, статусу, приналежності до роду. Бісерні намиста дарували нареченим на весілля, передавали з покоління в покоління, зберігали як пам'ять про матір чи бабусю. У різних регіонах України бісер вплітали у гердани, селянки, прикрашали край подолу сорочок, рукави, головні убори. Особливої цінності набували вироби з дрібного чеського бісеру. Їх берегли як коштовність. Орнаменти були не випадковими – квіти, ромби, хрести – це візуальні коди, які зчитувались без слів. Кожна бісеринка несла сенс, кожна нитка – дотик до пам'яті. Так народжувалась прикраса, що була не просто частиною образу, а частиною жіночої історії. Після двадцять четвертого лютого ця техніка раптом ожила. Сотні дівчат почали плести браслети як спосіб заземлитися, як жест любові до тих, кого не можна обійняти. Українські бренди теж не залишились осторонь. Деякі додають бісеринні елементи до колекцій капсульної біжутерії з назвами «Нескорена», «З тіла і землі», «Жива». Є майстерні, що продають браслети ручної роботи і передають кошти на дрони. А є такі, де кожен браслет має посвяту: дитячий почерк на етикетці, ім'я, дата, коротке «тримайся». Це модний предмет, який не втрачає душі. Це стиль не як споживання, а як дія. Це фешн як тактильна присутність любові.
Є речі, які ми носимо не заради вигляду, а заради того, що в них вкладено. Не тому, що пасують до образу, а тому, що тримають нас у момент, коли все хитається. Такі речі, як тиша в долоні, як нитка пам'яті, як молитва без слів. У бісерному браслеті може бути все: година тиші, п'ять сліз, одна думка про сина або коханого, кілька повідомлень без відповіді, вдихи через тривогу. Не дрібний предмет, зроблений із найбільшою ніжністю. У ньому не блиск, а турбота, не масовість, а присутність. В українській культурі прикраса ніколи не була лише прикрасою. Намисто – це не просто колір, а символ достатку, захисту роду. Селянка – це код, витканий узором. Обереги з вузликами, з хрестиком, з шиттям – усе це носилось на тілі як пам'ять і як щит. І сьогодні, у часі війни, ми повертаємося до цього сенсу. Браслет із бісеру – це вже не хендмейд, це дія. Це речі, зроблені руками, які тремтять. Руки дітей, які ще не знають фронту. Руки жінок, які щоранку включають новини. Руки матерів, які чекають. Це сучасні обереги на зап'ястях, на рюкзаках, на руці поруч з годинником. Вони як пунктир між тілом і пам'яттю, як маленький ритуал любові. Браслет, який носять сьогодні, це не частина аутфіту, це частина себе. У місті, де всі поспішають, він як якір. У військовому автобусі як подих із дому, на вокзалі як тиха згода, я знаю, через що ти йдеш. У метро як фраза, яку не встиг сказати. Якщо стиль сьогодні – це мова, то браслет із бісеру – це дотик. Не гучний, не показний, але точний. Він не на подіумі, не в рекламі, не в маніфесті. Він у руці, в обіймах, у пам'яті, що має колір і ритм. Ми повернули моду до витоків не показати, а передати, не купити, а зробити, не для краси, а для присутності. Це і є стиль опору, плетений із турботи, нанизаний на віру.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Це був подкаст «Стиль опору», епізод про речі, які тримають ритм, коли здається, що ритму вже немає. Про прикраси, які не для краси, а для зв'язку, для рівноваги. Мода – це не завжди вигляд, іноді це зап'ястя і те, що на ньому.